От таким чином я змушена поставити телефон, ви просто це бачили. Знімаю, знову ж таки, як ви зрозуміли, на телефон. Я з собою взяла камеру. Ось що, я взяла з собою акумулятор і так далі, але от мною так потрясує, що мені спокійніше буде просто це записати на телефон. І тут просто такий Манхеттен, тут стільки людей. Коротше, давайте зараз відверто з вами поговоримо. Я зовсім не готувалась, абсолютно просто. І думаю, що багато буду чого вирізати, але не хочу це відео затягувати, тому давайте відверто поговоримо про канал. Відразу хочу сказати, що як тільки я стартувала, це було на початку січня 2022 року, і саме перше відео я виставляла 22 лютого, в день, коли ми мали з чоловіком одружитися, але пізніше так вийшло, що мені потрібно було тікати у Хмельницький, тому що ми знали, що розпочнеться, але, коротше, не про це. Як тільки я починала відроджувати своє бажання повернутися на YouTube, хто не знає, то я вже вела довгий час YouTube канал, але про рукоділля. І досить таки він був великий, як на мене, тому що він мав близько 6 тисяч, і там була просто неймовірна аудиторія. Я не хочу, щоб ви думали, що я там поклоняюсь російській аудиторії. Я зараз розкажу вам і розкладу по поличках, наскільки вона відрізняється від нашої. І ні, це просто будуть факти. Я не хочу, щоб ви одразу відписувались, дізлайки ставили за те, що я буду казати. Я буду казати факти. Я знімала на попередній канал один раз в тиждень відео, це було по п'ятницях, і я знімала протягом 3 років. Хочу сказати, що саме я та ще декілька дівчат були ініціаторами того, щоб вводити нові рубрики, розповідати про різні лайфхаки і так далі. Це була вишивка, це були фенічки, от яка в мене постійно на руках. Я думаю, що ви знаєте, що це таке, ловці снів і так далі. І, коротше, прикол був в тому, що люди дивилися мій канал, і вони бажали, щоб відео розвивалося, щоб канал розвивався. І от найбільше переглядів на моїх таких відео це був такий марафон, де я запускала певний вид вишивки. От зараз не про це, просто хочу, щоб ви зрозуміли, там близько 40 тисяч переглядів, і це дуже класно залетіло, і, звісно ж, мій канал почав набирати оберти. Але з плином часу я його закинула просто через те, що в мене була дуже важка сімейна ситуація.
Я потрапила в аб'юзивні стосунки, от, і тоді якраз в мене була дипломна робота, я просто його закинула. За що зараз я шкодую, запитаєте ви мене? Ні. Не шкодую, тому що це була російська аудиторія, але наскільки мало хейту я отримувала. Зараз же мій канал вдвічі менший, але щоб ви розуміли, коли ти показуєш якусь роботу, коли ти не показуєш своє обличчя, на це йде мінімум часу. Ти просто робиш те, що тобі подобається, до прикладу, ти плетеш фенічки, так, і ти просто про це розповідаєш, і людям це цікаво дивитися, і вони тебе підтримують в цьому. Приходячи до такого сегменту, як BookTube, до такої платформи, підплатформи, скажімо так, Ютубу, як книжковий сегмент, ти відкриваєш для себе відразу складність того, що перше, ти маєш завжди сносно, як то кажуть, виглядати у кадрі. Друге, ти маєш знати, що ти говориш, про що ти говориш. Третє, ти маєш бути обізнаний так чи інакше в тій сфері. Тобто, якщо я, до прикладу, не знаю, про що книга, я так і буду казати вам, що я не знаю. І буду розповідати про неї коротко. Тобто, немає такого, що я купила книгу і розповідаю вам про неї, але я її не читала. Десь там я прочитала відгуки і так далі. Третє, напевно, це четверте, це, звісно, те, як ти говориш. Дуже багато хейту на українському буктюбі. Не лише на буктюбі, я замітила, що скрізь на українському ютубі дуже багато людей, дуже багато цих, знаєте, розуміючих людей, які краще знають, як тобі казати, що тобі читати, як тобі ділитися враженнями, і де це робити, і як саме це робити. Ну, коротше, я думаю, ви розумієте. І от якщо порівнювати з попереднім моїм каналом, який я закинула, за яким дуже сумую, до речі, в мене декілька разів хотіла його викупити саме росіяни, от за 60 тисяч рублів, там за 25 тисяч рублів, дуже багато мені різних цінових категорій потрапляло, але я його не продаю просто через те, що це дуже приємний був період у мене, і я не хочу з ним прощатися. Зараз же я просто в ступорі, що мені робити, тому що я намагаюсь якось урізноманітнювати те, що я знімаю, про що я розповідаю, різні книги, різні жанри, різна... Я веду себе по-різному просто з кожною книгою. Якщо це хороша книга, я відразу ж буду вам її радити, не дивлячись на те, чи мені її надіслали на огляд, чи я її купила сама. Якщо мені надіслали на огляд і книга мені не подобається, я обов'язково вам про це скажу. Просто я хочу, щоб ви розуміли, що я щира в тому, що я кажу. Я надію, що я не буду зараз плакати, тому що як тільки я задумуюсь над тим, що я не хочу озвучувати, я думаю, ви розумієте, то, в принципі, на мене відразу емоції, коротше, беруть верх, і я хочу сказати, що Відразу я хочу сказати, що я дуже люблю цей канал, дуже. І прощатися з ним я точно не хочу, але я хочу, щоб це якось було дружньо у нас, не лише на цьому каналі, а загалом. Вибачте за цю 99-ту, яка тут мені поруч. Дякую. Просто щоб ви розуміли, наскільки важко зараз вести український YouTube. Ми вже з Дашою навіть подумаємо, що, можливо, люди собі знайшли певних блогерів, які приємні для них, і вони не шукають нічого нового. Ну, щоб ви розуміли, підписники у мене не ростуть зовсім. Після відео, де я розповідала лише свої враження про четверте крило, від мене відписалось близько 440 <laughs> людей. І насправді це багато. Просто через те, що я сказала свою думку з приводу книги. Це лише книга. Але люди почали хейтити мене через те, що я сказала непопулярну думку на популярну книгу. Це звучить просто дикістю. Можливо, саме через те відео YouTube кинув мене в такий чорний бан, скажімо так, тіньовий бан. Не знаю, але просто сам факт в тому, що в мене підписники не ростуть і перегляди бувають періоди, коли перегляди дуже низькі. І, в принципі, для такого каналу, як 2770 приблизно підписників, мати в середньому переглядів 1500-1600 – це ого, це нормально, якщо ви зрівняєте з іншими каналами. І не знаю, чи навіщо це вам, ну просто для авторки каналу завжди є певне порівняння. Воно мене трішки дратує, але просто я таким чином розумію, чи я на правильному шляху, чи ні. Це ніби ок, але коли прочитане набирає 500 переглядів за день, це дуже мало. І ви можете сказати, що ой, ну роби в задоволення і так далі. Окей, але коли ти робиш відгуки на книги, коли ти розповідаєш про книги, хочеться мати фідбек. Я не говорю про те, що хочеться мені якось видавлювати слізно, просити, будь ласка, ставте лайки, будь ласка, коментуйте відео і так далі, чи діліться своїми якимись враженнями чи досвідом. Ні, тут я не про жалість, а просто про те, щоб ви розуміли, наскільки важко вести канал загалом, якщо ти не отримуєш фідбек. Я не говорю про те, що десь там, можливо, я була нещира, чи десь там, можливо, я когось образила. Я завжди намагаюся розповідати саме те, що в мене на душі, але зараз я просто в такому ступорі, ви собі не можете уявити, і дуже мало виходів з того, що зараз я бачу. Розпочнемо з того, що ще, як ви замітили, можливо, з липня попереднього року, з 23-го року, зі мною дещо відбулось, і це все було в мене зі здоров'ям, так, але просто я розуміла, що мені не хочеться знімати, і це було вперше. І якраз таки от в 20-х числах лютого буде два канали, як я, два канали, 2 роки, як я веду канал, от, і Це важко. Коли ти знімаєш регулярно, ти вигораєш. Але зараз я хочу поговорити не про вигорання, не про апатію, не про депресію, а про мінімальне бажання знімати і вести далі це все. Ви подумаєте, що, можливо, я робила це заради заробітку. Так за весь час я хочу сказати, що я заробила $180. Як думаєте, це ради заробітку? Ні. Багато мені хто в Телеграм сказали, що бань тих людей, навіщо ти їх слухаєш, не звертай уваги на хейтерів і так далі. Це, звісно, все окей. Але скільки б я людей не забанила, скільки б людей я не відправила туди, я нікого не посилаю особисто, просто якщо я бачу, що людина переходить менше, вона переходить на особисте, я просто її відправляю в чорний список. Отак. А нічого, ніяких вияснянь. Якщо я десь чомусь не погоджуюсь, я можу подискутувати, але просто щоб ви розуміли, що я не дозволю себе образити, я не дозволю образити свій канал та своїх підписників, якщо я бачу таких людей, а вони пізніше переходять, як бачу, що я заблокувала їх на каналі, вони можуть переглядати мої відео, але не можуть коментувати. Я впевнена, що це вони ставлять мені дізлайки, я впевнена, що вони переходять в Телеграм і також там, ну, коротше, неважливо. От, в Інстаграм я дуже часто отримую такі смс, прямо якісь маніакальні смс. От, і була одна дівчинка, яка була спонсоркою в мене на каналі, але вона хейтила досить таки. Вона розповідала свою думку, так, яка мала би ніби обілити те, що вона говорить, але це просто токсичне ставлення, і такого я не потерплю ні до себе, ні до тих, хто дивиться моє відео будь-яке. Загалом канал. Я не знаю, що ще сказати. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що я зараз в такому, знаєте, підвішеному стані, тому що я розумію, що канал зараз забирає ультра багато сил, енергії, але вихлопа це не дає. Також Віват зараз забрали промокоди. Це ще один, не те, що мінус, просто менш людей буде дивитися. Звісно, в них впадуть певним чином продажі, але це, в принципі, це не наше рішення з блогерами. Була певна група блогерів, от, які отримували певний відсоток, і думаю, що ви це знаєте. І ні, я не буду йти з YouTube, тому що Віват там забрав промокод, і я там мало заробляю. Ні, це зовсім не про те. Зовсім не про те. Просто хочу донести вам, що всі ці сили, які я віддаю в канал, я не отримую того, що не те, що мені хочеться, а просто я не отримую і мінімального. Я знаю, що в людей є дуже гарний ріст. Є канали менші, але вони ростуть. І я дуже щаслива, що український YouTube і BookTube взагалі розвивається. Але просто я не можу зрозуміти, чому цей ступор і чому просто... От у мене статистика, вона просто повисла в повітрі.
Просто от висить, розумієте? От коли ти працюєш півроку, точніше, 2 роки ти працюєш, і півроку з них останні, крайні, так, вони без будь-якого фідбеку, абсолютно, просто. Десь там 5 коментарів, десь там 10 коментарів, це все круто. І я зараз просто тримаюсь лише на тих людях, які постійно щось коментують, їм це цікаво, і вони показують те, що їм цікаво. Що буде далі з каналом? Я даю собі час до кінця літа, можливо, до жовтня, подивимося, як буде. А якщо ситуація не буде кращою, я рідше буду знімати на основний YouTube і буду переходити саме на спонсорський. Я відразу хочу сказати, що ні, це не для заробітку, щоб ви підключали спонсорську підписку. Є підписка за 10 гривень. Просто я хочу знімати для тих людей, яким це дійсно потрібно, які це будуть цінувати. Можливо, ми будемо створювати там якісь читацькі клуби, може, ми будемо створювати читацькі спільні читання. А просто коли це обмежене коло людей, і я бачу, для кого я це роблю, це набагато більше мотивує. От, тому поки що, напевне, буде ось так. Інстаграм, Телеграм, вони, ну, точно будуть жити, тому що там я пишу не лише десь про книжки і про себе. На Ютубі ж, коли ти починаєш розповідати щось своє, щось таке інтимне, можливо, не з чоловіком інтимне, а я думаю, ви розумієте, внутрішнє інтимне, то відразу це нікому не цікаво, абсолютно. І тому це відео, думаю, що якраз таки не буду відкривати для всіх, а зроблю його з посиланнячком, щоб тим, кому це цікаво, вони просто перейшли і переглянули. Це такий застій, знаєте, коли ви робите. Канал дуже багато часу забирає, коли в тебе чистого матеріалу є. Майже у кожному відео в мене 40 хвилин матеріалу. Це багато. Я дійсно стараюсь. Я не беру 5 книг і про них розповідаю. Я намагаюсь вибрати якомога більше книг, щоб охопити вашу увагу і щоб ви для себе знайшли щось цікаве. Я не кажу, що є волонтером, який ой, дивіться лише мене, я роблю це лише ради вас. Ні, я роблю це також із задоволення, але просто коли ти стоїш на місці, задоволення щось робити зникає. Я і не думала, що будуть мільйони, що будуть там тисячі і так далі. Просто хочеться, щоб канал ріс поступово, як це, власне, у інших. Але просто я бачу, це є регрес навіть. Не розумію, в чому суть, і тому якось дуже багато запитань. Я надію, що ви залишаєтесь зі мною і напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Я вже дуже довго за це говорю. Що ви думаєте з цього приводу, як вам загалом український YouTube?
Зараз багато хто людей відкрило свої справжні обличчя. Напевне, буду я бігти, буду чекати ваші думки. Мені це дуже важливо, тому що зараз все залежить якраз таки від, не те, що від вас, просто від сукупності багатьох факторів. І один з цих факторів — це якраз таки, чи потрібно вам це. Тому що поки що я бачу, що дуже маленькому відсотку це потрібно, і хочеться творити саме для тих, хто буде слухати, а не хто... Ви зрозуміли. Я дякую вам за те, що ви це подивилися, і надію, що ви будете щирі зі мною настільки, наскільки я зараз щира з вами. З вами була Катя Ельф. Бажаю вам лише всього хорошого. Я навіть не знаю, як завершити це відео. Просто надіюсь, що у вас все добре. От це все. Більше нічого й не потрібно.